Hello! Пацани, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик нажимаємо, а ми починаємо. Пацани, тільки що 150 по трасі, да. Тавро на обігнав.
Твоє враження.
<laughs> То є бро.
<laughs>
О, Хлопці села, сьогодні в нас відосик такий, я даю мотоцикла свого Віталіку, який зараз знімає. Віталік буде вчитися їздити. Тут я покажу йому, як включаються передачі, він трохи порушає туди-сюди, моя тут дорога така прокатається. І так, пацани, в нас прийшла така ідея грандіозна на наступне відео. Ми хочемо зробити полосу препятствий. Так що давайте на цьому відосі наберемо, постараємося набрати десь до 200 лайків. І на наступні вихідні ми знімаємо полосу препятствий. А ми погнали. Зараз так забігає трошки наперед, я вам скажу, що буде на полосі препятствий. Ми хочемо, такого чуть-чуть я вам розкажу, хочемо поставити пеньки на пеньки доски, коротше, щоб виїжджати, там якісь куча полов, буде два мотоцикла, я на SPARK, Бодя на Мустану, і ще хлопці будуть на скутерах, Honda Dio. І переможцю якийсь ми крутий приз придумаємо, коротше, там, може, бензинчика там підкинемо пацанам. Якщо, ні, ну, звісно, хто виграє, все будемо засікати на время, полосу зробимо, не виїжджати там туди-сюди. І, коротше, все буде чотенько, народ. Лайки ставте. Все, всім дякую, і ми погнали. Так, Вітальос сідає на мотоцикла. Зараз я йому проведу такий маленький інструктаж. Дивіться, який він байкер серйозний, він льотає на скутеру Honda Dio 35, 35. Так, давай, вже включає спідометр. Так, що тут у нас перша передача, да. Де передачі? У нас тут перша донизу, потім да, всі доверху і тільки п'ята донизу, да?
І всі доверху. Да.
<laughs> Яка п'ята? Перша донизу, ти. Треба потім, як заведеш, включиш світло, а це кнопка пуск, а диви. Що не дай Бог щось, зразу вижимає сцеплення, я поняв. Щоб десь не поїхати кататися по полі перегорному.
Добре.
У мене не КТМ. А ну давай. О, то ти вже професіонал, Віталік, ти вже треба якусь Хонду Сібер, 1000 кубов, <laughs> що йому цього Спарка. Вже дивіться, як завод його професіонально. Включай світло. Зараз без світла нікуди не поїдеш. Все, світло включив, оса прилетіла. А ну. А ну почекай. Дальнє світло згоріло. А ні, вже робить. А, дивіться, тільки що. О, вже не робить. О, на що? Ні, не блимає. На що сюди вода затекла, як я його мив, да. І диви, зараз не світиться, а чуть тако.
Треба, коротше, більше нажимати, поняв? О, вже все робить, вже розробилося. Ну, як я мив, попала під контакти водичка, бачите, якби навіть зразу не замітив, міг би їхати на дальньому без світла, поліція не зробила мені. Hello, Саня їде без світла. Чекай, бо Віталій вже хоче рушати вас не. А ну <laughs> давай, вижимай першу, тільки акуратно, сцеплення пускай. О, мать його! <laughs> Віталік, треба легесенько пускати, як на машині. Там даєш газку, давай назад на нейтральну. Світло світиться, все, акумулятор у мене нормальний. Опа. Мов, давай. А, я мать його дрило. Треба плавнесенько. <laughs> Віталік сміється. Коротше, що йому цей Spark? Да, Віталік, ти, що ти цей Spark?
Хуйня.
Не матюкайся, бо прийдеться монтажеру все запікувати. Бодя на монтажі буде сидіти. Оса, почекай, там те чуть не з'їла оса. <laughs> Якби вкусила, упав би тут того під яблуню <laughs> лежав би. <laughs> Я б дав би по газах на спаркові. Так. Ого, він вже заводить. Такий. Що, пробуй ще разок. О, дивіться, народ поїхав. Першу, друга доверху. О, трохи дьорнуло. Ніхера собі, він вже дьоргає там передачі. Так, народ, щось він дуже бігом, блін, погнав, я йому забувся розказати, як там скидати передачі. Він щось зразу перша рушив, друга, третя і полупив, блін, на газ в пол, нічого собі. Я навіть не думав, що так бігом получиться. Да, чекаємо його. Що він нам зараз приїде, скаже, які його там емоції, він вже розвернувся назад. Каже, що йому цей Spark? Йому з Honda Dio зразу на якусь Honda CBR. Все, мчить. Треба йому сказати, щоб плавніше переключався цей професіонал.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки.
А я вчуся кататися на спаркові, да? Що, все бомба, пушка?
Да.
Тобі понравилось, да?
Да.
Да, йому понравилось. Він каже, що вже. О, професіонал. Ти дуже жорстко ці передачі ж переключаєш. Ти до 6 тисяч старайся розкручувати, ти дуже мало розкручуєш передачу, поняв?
Ага.
Типа, бо ти як на малих оборотах дуже переключаєш, то воно, бач, дергає то ду-ду.
Да.
Надо хоча б до 6 тисяч, да. 6 тисяч крутити мотор — це саме оптимально. Світлодіодики такі оба. І ці повороти трохи включаються, ти, блін, вже мотоцикл.
А не скутер.
Ну я вже бачу.
35 діло заражено.
Ти сюди летиш вже без поворота, без нічого. Що, давай ще раз попробуй. Оп. О.
Буває.
О.
Зеркала є. О. А мать його, Віталік Дрего. Да, это жорстко. Каже, йому крути до 6 тисяч, а він крутить десь до 4. І виходить, коробка вжуть, ще моє сцеплення кидає, ще газу не дає. От маселка. Він же хоче рвати цю матню. Летить назад. О, мова, <laughs> це робить одною рукою таке ставити лайки, діва. Це 100% треба поставити лайк, вас. А таке, що Віталік каже, ставте лайки, улибайтеся, підписуйтесь на канал. Каже, я вже все гонщик. Він вже, коротше, скоро буде пересідати на Формулу 1 собі, що йому. Він у нас нормальний сказочний, коротше, пацани. О, Нива щось їде, блін, а щось там калатає трохи. Думав, пару гіляк загубило, що. Так, там у нас трактор горе поле. Все, коротше, блін, а народ. За цей відосик, то, що Віталік навчився їсти так бігом. Хороший вчитель, хороший учень. Віталік спец, все, вже навчився їсти бистренько. Так що треба поставити лайк, підписатися на канал, щоб ми засняли топовий відос «Полоса препятствий». Скажу вам по секрету, да, ми вкрали цей відос, але ми вкрали в тої людини, якої 2 мільйона підписчиків там почти. А в нас тільки там 1,5 тисячі, так що це нормально. Ну він нас на цьому на велику знімав цей відос, а ми будемо на мотоциклах і скутерах. Опа. Що там, Віталій? Ти всіх зробив?
Да.
Я бачу, як ти ушов в закат. <laughs> А ну зроби вверх-вниз. Вилкою. Це щось?
Ти то.
Що шурує? А ну.
А вилку ти виляв масло? А та треба ляти?
Ну виключи світло. Та не треба там, блядь. Так, все, тут Віталік вже, коротше, приїхав, ви це бачили. Віталік бігом навчився їсти. Каже, хочу трохи драйфтанути. Да, Велик? О. Чекай, бо ж яблука гнилі порозкидав. Ша, ша, ша? Ти куди?
Бачу колись таке?
Ні, я ніколи такого не бачив, Віталій. А ну.
Отак дядя Віталя охотник на.
Да.
О. Аж за ці гниляки летять по сторонах. Не, ще ж я йому рано дам мотоцикла їздити, мені кажуть. Щось він так і не може переключитися з третьої на четверту нормально. Дергатись ним починає, чи з другої на третю. Ох, газує назад. Ого. Чучело, ти же що ви делаєш?
Ну, з місця їба.
Да, з місця їбаш. Хіба що по губам. <laughs> З місця. <laughs> Що, тобі понравилось в этом?
Да, дуже.
Дуже Віталіку понравилось.
А?
Дуже понравилось.
Да, дуже.
Так що, пацани, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. І следующий відос полоса препятствий. А може через відос полоса препятствий, бо нам треба знімати полосу препятствий на вихідні, бо пацани там їдуть на скутерах на учобу, у нас не вийде зазняти. Так що ми ще, наверное, на тижні ще з Бодю якийсь відосик постараємося зазняти. Тоді знімаємо полосу препятствий, топовий відосик. Ми думаємо, вам 100% понравиться, да, Вета?
Да.
Да, окей. <laughs> Щось там чотеньке придумаємо. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Кажи щось.